Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй її очі. Кохана спить, ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї, я твій, десь чує дідуган, а солов'ї, та ви вже знаєте, як сплять гаї.
Коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова вже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж завершив. Людей мільярди, мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, повторність, усе було. Асфальт і спориші, поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
І все на світі треба пережити, і кожний фініш – це по суті старт, і наперед не треба ворожити.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Геть дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячи. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, біжить, тремтить ріка, як музика.
Хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть.
Себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, вона хай буде вірно і слухняна. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, і народ, і гнів у тому гомоні людськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово то перлина, то праця, то натхнення, то людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка вдалля.
Яблука доспілі, яблука червоні, ми з тобою йдемо стежкою в саду. Я тебе, кохана, проведу до поля, я піду і більше, може, не прийду. До побачення.
До побачення.